Цікаво, що тут обгородили. Бачите? Обгорожена. Тут такий, наче майданчик з лавочками. Але от висить така табличка. Написано там: увага, глибокі викопи. Мабуть, глибокі ями. Але я не знаю, де ями. Може, я думаю, отут щось вони, бачите, щось вони робили. Вон каміння накидали, винули каміння оцю. Та, може, роблять якийсь ремонт, прокладають труби чи щось таке, щоб люди туди не заходили, але бачимо по слідах, люди все одно тут ходять. От людям треба пройти тут навпростець, так, хоча обійти тут, ну, чесно, якщо трохи обійти, то може займе на одну хвилину більше. Але навпростець воно цікавіше. Може ще в викопи попасть. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте свою вподобайку, напишіть мені коментар. До зустрічі на наступних відео.